В ті дні певна зброя на Майдані почала з'являтися. І були перші вже поранені і вбиті серед правоохоронців, і вони, усвідомлюючи те, що помирати вони за Януковича точно не готові, почали відступати. Чи ви можете це підтвердити, що в лютому місяці вже певна зброя на Майдані була?
Можна тільки одне речення перед тим, як друзі відповідь. Завжди приймалися які рішення. Як ви подивіться, як виглядала самооборона чи всі силові підрозділи від 1 грудня, еволюція. Так? Вони пішли з кийками, у нас з'явились кийки. Правильно? Тобто вони почали стріляти на Грушевського з тих травматичної з боля кулями. У нас почалися більш жорсткі дії за допомогою коктейлів Молотова. Тобто ніколи агресії заради агресії на Майдані не було. Коли ми побачили, що вже є вбивство, я вам скажу, на Кріпосному провулку, там, де в нас фактично, ну теж нюанси колись розповімо, але де був один серйозний боїв самооборони і Маріїнці, так? От на моїх очах розстріляли прапороносця 9-ї сотні. Тупо розстріляли. Тобто це не було бійка, там, травматизм. Витягнув пістолет і застрелив людину. Тобто ми вже бачили, що вже пішли просто бої. І що ці люди, з якими ми спочатку пробували говорити, я маю на увазі простих рядових правоохоронців, багато, до речі, і переходило на бік революції таких людей, рядових. Коли ми розуміли, що це не просто вже якісь там масові заворушення чи масові акції, а що це війна, звичайно, що Майдан так само адекватно відповів на ті всі речі. Адекватно, тому що коли очищали один зі штабів самооборони «Український дім», люди вірвались просто з автоматами, без знаків розрізнення, в чорній формі. До речі, вони потім були і присутні на вулиці Інститутській, ці спецпідрозділи. Ми бачили, як зводиться зброя, у нас була досить непогано поставлена розвідка. Ми бачили, що та зброя вже використовується. І ми ж не мазохісти, ми ж поставили собі, що ми захистимо Майдан, правильно? Тобто, відповідно, Майдан захищався рівно настільки, рівно пропорційно до того, як нападала міліція.
Артем, коли зброя на Майдані з'явилася?
Тут я абсолютно согласен с коллегой. Действительно, мы не скрываем, что да, у нас появилось рано или поздно оружие. Но давайте все-таки вспомним, что вот с чего мы начали, да? На Михайловская площадь, когда мы вышли просто с деревянными палками и с газовыми баллонами. Нам в ответ начали стрелять и там из травматического оружия. Дальше милиция все жестче, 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 жестче поступала в адрес митингующих. Соответственно, мы вышли, правый сектор и самооборона, для того, чтобы самооборона, да, для того, чтобы не что-то делать, для того, чтобы защищать граждан. И правый сектор вышел для того, чтобы защищать тех самых студентов, людей простых, которые вышли на Майдан, всех тех людей, которые вышли, которые были недовольны этим режимом.
Я розумію, чим жорсткіше ставали правоохоронці, вам доводилось діяти симетрично.
И когда, конечно, и мы отвечали абсолютно взаимно.
Я це розумію. Звідки зброя з правоохоронців, я можу уявити, звідки була зброя в правого сектора?
У правого сектора, я отвечу, у правого сектора было оружие, которое еще до революции, я напомню, что в Украине разрешено иметь определенные виды оружия, зарегистрированное.
Це було...
Вот, соответственно, это оружие мы и вынесли, потому что мы не хотели идти как телята на убой. Мы пришли защищаться, мы пришли защищать свою страну, своих граждан, своих жен, матерей, сестер, побратимов.
Естественно, все то оружие, зарегистрированное сначала, которое было, мы его и вынесли для того, чтобы дать отпор преступным действиям Беркута. Потом было следующее, можно секунду буквально.
Артема, а чому так? Так. Угу.
Потом было следующее, что мы уже, да, я признаюсь, и мы это не скрывали, мы какую-то часть минимальную, там несколько, может, десятков, мы отбирали милиционеров. Но после окончания вот активной фазы революции мы это все оружие сдали. Было действительно оружие, которое мы отбирали у Беркута.
А вам було відомо те, що каже Андрій, вам було відомо, що захоплена в регіонах зброя може доїхати, встигнути на Майдан?
Больше ничего у нас больше не было.
Ви очікували?
Ну, в новостях мы, понятно, это дело читали, потому что мы знаем, что во Львове, в Ривном, если не ошибаюсь, в Тернополе действительно захватывали оружейные склады. Но, по крайней мере, до нас это оружие не доехало. Мы пользовались вот именно тем оружием, которое было зарегистрировано на наших активистов еще сильно давно до этого.
Я розумію, я розумію. Артем, а як тоді так сталося, що от те, що сталося 20 лютого, там хлопців не було зброї, вони не відстрілювались, вони...
Плюс мы... Да.
От розкажіть взагалі, що вам відомо про цей ранок. Чому так сталося, що хлопці просто без зброї, з щитами пішли по Інститутській, так, коли загинула Небесна Сотня?
20-го, когда все, имеется в виду, пошли по Институтской, а тут на самом деле у нас четкий ответ. Когда 3 или 4 месяца до этого нас спрашивали, чем занимается правый сектор, мы отвечали, мы готовимся к активному участию в революции. И когда 20 числа люди пошли с деревянными или милицейскими щитами под пули снайперов, то, извините, мы туда не пошли, поэтому у нас так и мало погибших. Мы действовали другими методами. Мы потом забрасывали коктейлями Молотова, жгли эти БРДМы, да, милицейские. Мы потом стреляли, ну как стреляли, скажем, активисты, похожие на активистов правого сектора, стреляли в Беркут, а 20 числа это было самоубийство. Потому что многие все-таки люди, которые были там на Майдане, да, они неподготовленные, без оружия, без экипировки. Они просто с деревянными щитами пошли на пули снайперов. А мы все-таки с самого начала, правый сектор,
Вони намагалися їх зупинити?
мы говорили, что нужно действовать по-другому. Но все-таки я еще раз скажу, что правый сектор, тех людей, которые пришли к нам, мы все-таки очень сильно их берегли. Я думаю, что и самооборона тоже берегла. Но вот нашлись люди, которые просто в таком эмоциональном запале пошли на улицу Институтскую.